Привіт! Сьогодні розглянемо групу ПААЛЬ в теперішньому часі. Перед вами дієслово ломед в чотирьох формах. Ломед – чоловічий рід однини, ломедет – жіночий рід однини, ломдим – чоловічий рід множини, ломдот – жіночий рід множини. Отже, чоловік – אני, אתה, הוא, לומד. Жінка скаже אני, тобто я, אני, את, היא, לומדת. אנחנו, אתם, הם, לומדים. אנחנו, אתן והן לומדות. Нагадаю, що форма לומדים, чоловічий рід множини, використовується також для змішаних груп, там, де є чоловіки і жінки. Отже, структура дієслів групи ПААЛЬ в теперішньому часі. В кожен квадратик ми можемо підставити кореневу літеру, тобто в будь-якому дієслові три кореневі літери. Іноді є дієслова з чотирма кореневими літерами. І таким чином дієслово буде змінюватися з чоловічого роду у жіночий і далі у форми множини, зберігаючи нікуд. Наприклад, ще одне дієслово цієї самої групи – котев. Зверніть увагу, що всі слова, представлені в списку, вони з однієї групи і виглядають дуже схоже. В однині чоловічого роду всього 4 літери, на другій позиції нікуд О, літера ВАВ, яка дає нам голосну О, і під другою кореневою звук Е. Отже, ця літера ВАВ не є кореневою, вона є структурною, вона відповідає за структуру дієслова ПААЛЬ в теперішньому часі. Отже, котев пише чотири форми. Котев, котевет, котвім, котвот. Повторіть самостійно чотири форми дієслова котев в теперішньому часі. Погеш зустрічає. Чотири форми. Погеш, погешет, погшім, погшот. Наприклад, він зустрічає гу погеш. Вона зустрічає їй погешет. Вони, чоловічий рід, вони зустрічають гем погшім, жіночий рід ген погшот.
לובש – одягає. לובש, לובשת, לובשים, לובשות. זוכר – пам'ятає. זוכר, זוכרת, זוכרים, זוכרות. עומד – стоїть. עומד, עומדת, עומדים, עומדות. עוזר – допомагає. עוזר, עוזרת, עוזרים, עוזרות. עוצר – зупиняється. עוצר, עוצרת, עוצרים, עוצרות. אוסף – збирає. אוסף, אוספת, אוספים, אוספות. אומר – каже. אומר, אומרת, אומרים, אומרות. הולך – іде. הולך, הולכת, הולכים, הולכות. יושב – сидить. יושב, יושבת, יושבים, יושבות. יורד – спускається. יורד, יורדת, יורדים, יורדות. Отже, ви бачите, що всі дієслова відмінюються однаково. Літеру алеф в кінці слова не чутно, вона німа. יוצא – виходить. Чотири форми. יוצא, יוצאת, יוצאים, יוצאות. Тобто алеф буде прописана, але вона додаткового звуку не дає. Ми кажемо йоцет, тягнемо е. Не відділяємо йоцеет. יוצאת. יוצאים, יוצאות. Так само дієслово קורא. קורא – читає. קורא, קוראת, קוראים, קוראות. Дієслова, де гортанна літера стоїть на другій позиції, трошки змінюють нікуд у множині. Отже, приклад дієслова אוהב любить. אוהב, אוהבת, אוהבים, אוהבות. Оскільки у нас було на цій позиції шва, ми не кажемо אוהבים, ми тянемо. У нас змінюється нікуд на хатав патах, і ми отримаємо אוהבים, אוהבות. Ще один приклад. פועל діє або працює. פועל, פועלת, פועלים, פועלות. דואג турбується. דואג, דואגת, דואגים, דואגות.
Також змінюється нікуд в жіночому роді однині, коли у нас третя коренева айн. Змінюються звуки е, е на звуки а, а. На прикладі дієслова йодеа знає. Йодеа, йодаат, йодім, йодот. Носеа їде. Носеа, носаат, носим, носот. Шомеа чує. Шомеа, шомат, шомім, шомот. Якщо ви виконуєте вправи на письмі, то, звісно, структура така сама. Зовсім ніяк не змінюється. Вона абсолютно повторює ось цю формулу. Тобто в жіночому роді у нас додається закінчення тав, в множині чоловічого роду ім, жіночого роду от. На письмі все зберігається. Однак нікуд змінюється, отже, і вимова змінюється. Підгрупа або гізра групи ПААЛЬ ламед гей. Дієслова, у яких третя коренева гей. Вони змінюються інакше. Так само мають чотири форми: чоловічий рід однини, чоловічий рід множини, жіночий рід однини, жіночий рід множини. Однак, на прикладі שותה побачимо, що відмінюється інакше. שותה п'є, הוא שותה, він п'є, היא שותה, вона п'є. הם שותים, вони п'ють, הן שותות, вони п'ють, жіночий рід. Отже, по-перше, чоловічий і жіночий рід, якщо забрати нікуд, виглядають абсолютно однаково. По контексту ми лише знаємо, як правильно сказати שותה чи שותה. І в множині третя коренева гей, вона випадає, її немає. Лишаються лише дві кореневі і закінчення ім. שותה, שותה, שותים, שותות. Ще приклади. קונה купляє. קונה, קונה, קונים, קונות. רוצה хоче. רוצה, רוצה, רוצים, רוצות. עושה робить. עושה, עושה, עושים, עושות. אופה пече. Пекти щось, хліб, наприклад, у печі. אופה, אופה, אופים, אופות.
Не плутаємо з дієсловами, які звучать дуже схоже, але мають алеф, наприклад, в кінці. Так як у нас було коре. Ми кажемо коре, корет. Аваль, офе, офа. Тобто ці зміни стосуються лише дієслів, у яких третя коренева гей. Гей. Тому треба знати, як пишеться кожне слово. І ще одна підгрупа. Умовно ми її називаємо двобуквена. Тобто ми в теперішньому часі бачимо лише дві літери. Однак ці всі слова мають три кореневі літери. Ми побачимо третю кореневу в неозначеній формі і в майбутньому часі. А так, поки що є тільки дві. Отже, як змінюються дієслова цієї групи? В жіночому роді бачимо закінчення гей, тобто а, і множина ім, от, стандартне закінчення. На прикладі дієслова гар – живе, проживає, гар, гара, гарим, гарот. Заз рухається. Заз, заза, зазім, зазот. Тас, тас, таса, тасим, тасот. Рац бігає. Рац, раца, рацим, рацот. Зверніть увагу на наголос в жіночому роді. Я кажу заз, заза, тас, таса, рац, раца. Так, відповідно до правил граматики, треба ставити наголос. Однак в розмовній мові наголос падає на перший склад. Тобто в розмовній мові можна почути заз, заза, тас, таса, рац, раца. Ще декілька прикладів вже по принципу розмовної мови, так як ви почуєте, якщо прийдете в Ізраїль. Кам встає. Кам, кама, камім, камот. Нах відпочиває. Нах, наха, нахим, нахот. Ба прибуває. Ба, баа, баїм, баот. Сам кладе. Сам, сама, самим, самот. Отже, дієслова групи ПААЛЬ, біньян ПААЛЬ, основа, яку треба запам'ятати, це дієслова, які схожі на дієслово ломед і будуть відмінятися так само. Ломед, ломедет, ломдим, ломдот.
І підгрупи. Підгрупа з третьою кореневою гей, на прикладі дієслова שותה, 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 שותים, שותות. І підгрупа коротких дієслів на прикладі дієслова גר. גר, גרה, גרים, גרות. Якщо ви маєте будь-які запитання, пишіть їх у коментарях. Я буду рада відповісти або зняти ще одне відео відповідно до ваших запитань. Дякую за перегляд, успіхів у навчанні!